Готується Вадим Сторожук.
Володимир Бондаренко, "Батьківщина", від фракції.
Від фракції, будь ласка.
Шановний Володимир Володимировичу і шановні учасники обговорення, неодноразово на комісії житлово-комунальних проблем та паливно-енергетичного комплексу розглядалося найважливіше, на наш погляд, питання, яке сьогодні повинно бути в центрі уваги міської держадміністрації, кожного депутата, тому що нам доведеться далі жити трошки в іншому вимірі. До цього часу пан Ахметов, який фактично представляв інтереси "КИЇВЕНЕРГО", ну, робив те, що робив. Ми мали десятки і сотні аварій, ми мали таке собі ставлення до киян, тарифи нам були невідомо, як враховувалися ті фактичні витрати, куди дівалися страхові фонди, які перечисляли за кордон. Тобто там багато проблем. Я протягом останніх років дуже багато разів звертався особисто, як депутат, ще тоді народний, до різних інстанцій і аналізував, куди фірма Сарова діває мільярди грошей і так далі. Сьогодні ж про що мова йде? Павло Петрович виголосив ті правки, з якими ми повністю згодні, вони також обговорилися на комісії. Ми вважаємо, що не так легко буде забрати під повний контроль громади весь велетенський комплекс "КИЇВЕНЕРГО". Це велетенський дійсно комплекс, і мова йде про цілісний технологічний комплекс. Треба аксіому засвоїти одну. Це цілісний технологічний комплекс, який не має виключень. Тепло, енергія, вода і так далі. Це перше. Друге, він точно повинен бути сьогодні під контролем громади. Про це ми сказали і ми про це говоримо. Сьогодні рішення приймається лише стартове, яке дасть можливість сьогодні інвентаризувати велетенське майно "КИЇВЕНЕРГО" і розпочати оцю велику роботу по розподілу. Для того, щоб її розпочати, треба зробити перший крок. Ми ще будемо приймати не одне рішення, тому що "КИЇВЕНЕРГО" не просто відбиралось, воно відбиралось цілою низкою рішень Київради та виконавчої влади в ті часи, коли влада в Україні належала іншим силам і таке інше. Але наше завдання сьогодні пройти так цим шляхом, щоб ця послуга киянам надавалась дешевше, кращою, ніж була раніше, і щоб ми мали контроль над цим комплексом. Тому, будь ласка, всі пропозиції в цьому плані від всіх політичних сил будуть розглядатися тільки в контексті покращення роботи. А сьогодні я звертаюсь до колег і прошу підтримати це рішення, тому що воно якраз в рамках от початку і проведення подальшої тої великої роботи, яка перед нами всіми стоїть. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.